Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу показати вам мій улюблений детокс-день на смузі. Цей варіант детоксу мені подобається тим, що на ньому я зовсім не відчуваю голоду. Окрім рецептів смузі, я ще розповім, чому я практикую такі дні. Це відео буде трошки інше, ніж попередні. Всі пропорції я буду прописувати текстом, а голосом розкажу про свій досвід. Невеличка предісторія. Якщо ми згадаємо інтернет років 10 тому, то це був наплив нетрадиційних методів оздоровлення. Було безліч методик детоксів, голодування, сироїдіння, чого тільки не було. І все це підносилось під таким соусом, що це треба робити обов'язково, інакше будете гарантовано хворіти. Зараз же почалась ера доказової медицини, коли вже лікарі почали приходити в інтернет. І лікарі кажуть, всі ваші детокси – то фігня. Скажу по собі, я все ж таки ближче до доказової бази, і дуже часто в своїй діяльності я розбираю різноманітні наукові дослідження. І завдяки цьому я бачу, що є дуже багато нюансів, які можна трактувати по-різному. Тому моя особиста думка, що істина, вона все ж таки десь посередині. Тому що я, наприклад, зі своїх знань, я проти голодувань, але тут нюанс проти голодувань для жінок, тому що у чоловіків там інша історія. Я проти довгих детоксів. Я за збалансоване харчування, що і транслюю на своєму каналі. Але іноді все ж таки хочеться зробити якийсь день такий більш легкий. Або перед якимись важливими подіями, коли хочеться виглядати максимально гарно, бо все ж таки детокси, вони дуже добре знімають набряки. Тому моя задача подати вам тему детоксу не як необхідність, а просто як розвантажувальний день під настрій або під якусь подію. А збалансоване харчування вам дасть основу для здоров'я. Ну от, поки я вам розповідала про детокс, уже тут практично все на день приготовлене. Я хочу сказати, що це дуже ситно, це смачно. По смаку можна додати ще трошки стевії, і це взагалі буде смакота. А ще короткотривалі детокси допомагають краще зрозуміти сигнали тіла для того, щоб на майбутнє відокремлювати фізичний голод від емоційного. Тому, якщо я змогла вас зацікавити цим детокс-днем, спробуйте і напишіть потім свої відчуття. Хочу вам показати ще один рецепт смузі, який я дуже часто зустрічаю на просторах інтернету, і його преподносять також, що ним можна заміняти цілий день без харчування. От саме на цьому рецепті смузі мені не подобається детокс-день, бо мені на ньому голодно. Але як додаткове смузі до основних прийомів їжі, це взагалі ідеально. Справа в тому, що смузі – це дуже легкий і смачний варіант перекрити свою норму по клітковині.
А якщо ви не перший раз на цьому каналі і дивились вже мої попередні меню на день, то я думаю, що ви чули, що я постійно наголошую про те, що в раціоні повинно бути достатньо клітковини. І я думаю, ви помітили, що в свої рецепти я намагаюсь побільше впихнути овочів, фруктів. Але я, наприклад, не харчуюсь кожного дня по своєму меню, як і ви, тому що це треба мати на таку велику купу часу для готовки. І коли я готую на швидку руку обід, де беру там, наприклад, якийсь шматок м'яса, гарнір, а салат в мене не лізе, то я роблю смачний смузі. І ще смузі – це ідеальний варіант для того, щоб легко з'їсти зелень. Зелень багата і на мікроелементи, і на клітковину, яка сприяє очищенню кишківника та нормалізації мікрофлори. І також зелені смузі дуже малокалорійні. Вони мають достатній об'єм, але мало калорій. І ви таким чином можете знизити своє відчуття голоду, особливо якщо ви на дієті. Тому по цьому рецепту я готую не маленьку порцію, а також на 2 літри. І просто якщо в попередній детокс я нічого не їм, там вистачає мені калорій і ситості, то з цим смузі я все ж таки залишаю там 1 чи 2 прийоми їжі. Тому основні три критерії, на яких я спираюсь в харчуванні, це користь, баланс і смак. Смачного і легкого детоксу!